Всім привіт! З вами Агро-Правда М Т З, і сьогодні вам робимо такий коротенький відеоогляд по плиті П Д М, за допомогою якої ви можете встановити редукторний стартер на свою техніку, тобто таку як М Т З, ЮМЗ, Т сто п'ятдесят, С М Д, замовляють дані плити. Якщо ви не бажаєте замінювати маховик або венець на своєму маховикові, можливо і кожух, в залежності від виду техніки, ви можете за допомогою ось такої плити, знімається пускач, на місце пускача на чотири отвори, на редуктор пускача кріпиться ось так, на ось отут ось ця плита, і на неї безпосередньо вже кріпиться сам редукторний стартер. Перевагами даної плити в порівнянні з іншими виробниками є те, що вони змістили ось цю шестерню, тобто вглиб, і тепер не потрібно вже знімати вилки втягуючого з редукторного стартера, так як він вже не буде в постійному зацепленні з ось цією шестернею. Ось так. Плита виконана досить якісно, гарно все виглядає. Ось така заглушка тут. Тому, кого зацікавить даний товар, замовляйте його у нас на сайті Агро-Правда М Т З або телефонуйте за ось цим номером телефону. Всім дякую за увагу. До побачення.